Привіт! А як щодо піци сьогодні? Виявляється, піца вдома – це дуже легко. Я знайшла супер рецепт тіста, який вам обов'язково сподобається. Обов'язково спробуйте. Поїхали! В миску всипаємо сухі дріжджі, вливаємо воду і додаємо борошно. Спочатку ложкою, а потім руками будемо замішувати тісто. Воно буде липнути до рук, буде трішки рідкувати, і це нормально. Замішуємо тісто і залишаємо його в мисці, накриваємо плівкою і відкладаємо в сторону на 1 годинку. Тісто має трішки підійти. Через годинку відкриваємо тісто, додаємо сіль і вмішуємо до нього олію. Всю олію відразу не вливайте, тому що буде важко місити тісто. Збирайте пальчиками потрішки олії і ось так додавайте до тіста, вмішуючи її в тісто. На весь процес в мене пішло близько 5 хвилин. Коли вмішали олію в тісто, тісто знову буде трішечки липкуватим, і це не страшно. Залишаємо тісто ще на 20 хвилин, а тоді формуємо наші піци. Із цієї кількості тіста в мене вийшло 2 середні піци. Викладаємо тісто на стіл, присипаний трішки борошном. Ось так от запечатуємо його, розділяємо на дві частинки. Одну відкладаємо в сторону, а іншу розтягуємо руками, формуючи піцу. Подивіться на тісто, на ньому вже починають ось такі бульки формуватись. І це говорить нам про правильно замішане тісто. Отже, другу частинку розтягуємо руками, формуючи невеличкі бортики. Розмір піци робіть такий, який вам подобається. Підсипайте борошном, щоб легше було розтягувати. Перекладаємо тоді піцу на пергамент або на силіконовий коврик, як у мене. Змащуємо трішки томатним соусом або кетчупом і викладаємо начинку. Начинка може бути будь-яка. У мене сьогодні моцарела та томати. Але ви можете додати і грушу, і можна зробити піцу з ковбасою, салямі, додати гриби або солодкий перець. Будь-що на ваш смак чудово підійде для піци.
Випікаємо піцу при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. В кінці я ще посипала піцу тертим сиром, буквально за 5 хвилин до готовності. Піца виходить дуже смачна і красива. Смачного вам!